Оп. Грушка. Вища. Це ж така. Така грушка. І тут, але тут слабіше росте. Так, перейдемо далі. Яблуньки. Тут ще не розмотував ізоленту. Друга. Ось. І ця третя пішла, думав, що не піде, ось вона. Так, де ж, де ж, ага, ось. Пішло. Далі йдемо. Слива на сливі. Ось, якщо видно, місце зростання. Оце таким макаром прищепив інший сорт. Тут була вишня, не пішла, засохла. А ось рядом ще слива одна. Ось місце зростання. І ось така. Так, і абрикоса на сливі. Місце зростання. І ось така абрикоска.